Джарилгач є найбільшим серед островів Чорного моря. Розташований він у Керкінітській затоці, а адміністративно підпорядкований Скадовському районові Херсонської області. Вся його територія, а також частина прилеглої та водної, є складовою національного природного парку Джарилгацький. Острів Джарилгач завдяки багатству флори і фауни споконвіку приваблював вчених та природознавців. Але наразі він знаходиться під окупацією. Російські загарбники знищують заповідник своїми діями. Тож якої шкоди може зазнати острів через дії російської армії, розповів міський голова Скадовська Олександр Яковлєв.
Зараз Джарилгач – це повністю мілітаризована зона, знаходиться під контролем військових, туди цивільних не пускають, тому якось дуже підтвердити якусь інформацію складно, але люди бачать, що туди їздить техніка, люди чують звуки вибухів. Є достовірна інформація, що вони там полюють на тварин диких, полюють чи вбивають заради харчування. Тобто будь-яке серйозне втручання в природну території, воно може бути пагубним, то, звісно, це шкодити екології. Далі можуть бути наслідки, якщо будуть задіяні значні території для цих так званих навчань там, чи що там відбувається, то, відповідно, на цих територіях може бути пошкоджена флора.